Народний прогноз погоди. дев'ятнадцятого грудня вшановується пам'ять святителя Миколи. З цього дня підходять другі морози Миколині. На студеного Миколу снігу навалить гору. Якщо в день Миколая замітає слід, дорозі не стояти від Миколи до Різдва сьомого січня. Погода цього дня вказувала на погоду на весняного Миколу двадцять другого травня. Скільки дає день Миколая снігу, стільки буде трави на Миколу теплого. Мої вітанечка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на середу, дев'ятнадцяте грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі становитиме від восьми до десяти градусів морозу, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від чотирьох до шести з позначкою мінус. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. дев'ятнадцятого грудня протягом доби синоптики обіцяють, що хмарна погода протримається практично увесь день. Сонце за хмар дуже рідко буде з'являтися. Температурні показники вночі коливатимуться від восьми до дванадцяти градусів морозу, а ось вдень шість-десять нижче нуля. Вітер східний три-шість метрів на секунду. дев'ятнадцяте грудня Миколи, Святого Миколая, Зимового Миколая відзначали урочисто, особливо. Вважалося, що він захисник усіх бідних та знедолених. Найбільше його люблять діти, для яких він був почесним охоронцем. Традиційно на Україні для цього дня готували обряди, пов'язані зі святом Миколая. На Миколая хлопці починали домовлятися про колядки. Народна мудрість. Як випаде великий іней на гарний врожай хліба. Як на Миколу піде дощ, то врожай на озимину.
Морозяний день на врожай хліба і огородини. У кожному році два Миколи. До першого Миколи не буває холодно ніколи, а до другого Миколи не буває тепла ніколи. Як вибити великий іній на гарний врожай хліба. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, приємних подарунків під подушкою. На все добре, я вас люблю. Побачимось завтра.